Так, е, записувала відео і з мікрофону забула, нічого не чутно. Зараз буду, е, зараз буду переписувати. Значить, іерогліф кіт. Е, Я пишу під клієнта е, шкільного віку людина, е, фокус на каліграфії. Але, ну, також вивчаємо всі аспекти мови, але фокус на каліграфії. Кіт. Ма, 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 перший тон. Тобто перший тон е, рівний, він рівно вимовляється. Ма. Коли ви вчитесь, ви е, гіперболізуєте це. Тобто ви прям можете співати ма, прям протягувати протяжно, щоб е, відчути це, пропустити через себе. Понятно, що по живому, по живому мовленні воно буде, може, швидше. Ма, ма. Так, добре, a cat. Е, Тепер що ми робимо? Ми е, пам'ятаємо, що є послідовність, і це дуже важливо. І спочатку, коли ви вчитесь, ви прям вчитесь, е, ви вчитесь, ви, ви повинні вимовляти кожну риску. Яка це риска? Запам'ятовувати ці риски, коригувати це зі своїм вчителем. Так. Е, Звичайно, це не рукою по бумазі, тому майте на увазі, що я мишкою пишу, не з графічного планшету. Зараз я ще декілька разів напишу. Дивіться, е, откидная, куди? Откидная, откидная влево з плюком. Откидная, откидная, горизонтально, вертикально, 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 горизонтально, ломно, вертикально, горизонтально, горизонтально, горизонтально. Тільки так. Писати тільки так. Ось у вас чотири клітинки, і ви сюди починаєте. Ось. Добре, все. Іерогліф є.